У Кропивницькому почали весняне прибирання. Воно триватиме до 1 травня. Залучили усі комунальні служби, житлово-експлуатаційні об'єднання. Це 600 працівників, каже керівник управління житлово-комунального господарства Віктор Кухаренко.
У цьому році скільки на це виділили грошей, якщо порівнювати там, ну, цей рік і минулий і позаминулий?
Я хочу сказати, що про кошторис ми не говоримо, тому що поки що ми працюємо силами комунальних підприємств. Ми цю роботу виконуємо в межах фінансування робіт по виконанню там благоустрою, асфальтування чи прибирання дорожнього змету.
У Кропивницькому є комплексна програма розвитку житлово-комунального господарства на 2021-2025 роки. Ознайомитись з нею можна на офіційному сайті міськради. Серед іншого, тут йдеться про те, що на утримання доріг і ліквідацію сміттєзвалищ торік з міського бюджету виділили майже 56 мільйонів гривень, цьогоріч – 60 мільйонів. Виконавець робіт – комунальне підприємство «Універсал-2005». На утримання скверів і парків витратили торік майже 20 мільйонів гривень, цього року виділили 22 мільйони. Виконавець – комунальне підприємство «Благоустрій». Понад півтисячі кілометрів доріг Кропивницького ця територія закріплена за комунальним підприємством «Універсал-2005». Її впродовж 2 місяців мають прибрати від пилу і бруду, ділиться планами керівник підприємства Віктор Панішко.
З минулим роком є, да, трішечки менше буде нам роботи, тому що зима була до нас лагідна, скажімо відверто, і тому ми не дуже багато використовуємо матеріалу. Якщо порівняти з позаминулим роком, то це було 8 тисяч тонн. За цей рік я не можу сказати, поки немає ще цифри, але я думаю, що вона буде на порядок менше.
Вдвічі може бути менше?
Я, мабуть, навіть допущу, що більше.
Це територія біля дендропарку зі сторони вулиці Героїв України. На поряд розташованій з парком вулиці Курганна є гаражі, біля них смітник. Тут пляшки, пластиковий посуд, пакети, скло і гілля.
Можемо і по Яновського ходити, і в центр. То, ну, в принципі, чисто в місті. Мені подобається. Бачила, сьогодні трактор їздив, там теж трошки прибирав.
На вулиці Бобринецький шлях на узбіччях дороги – сміття.
Мешканці прилеглих територій, а там в основному це приватний сектор, вони гілля, яке обрізане в себе на приватних територіях, вони просто його витягують на узбіччя дороги і складають. Ми попереджуємо про те, що не потрібно так робити, тому що там, де витягли це гілля, через 2 дня люди вже там залишають пакети зі сміттям.
Усувають наслідки стихійних звалищ на дорогах нашого міста. Також ми прибираємо посипковий матеріал, який був використаний в осінньо-зимовий період. В цей час планується висадження нових кущів по скверах нашого міста, по парках, також висадження дерев. На даний момент 97 працівників на нашому підприємстві.
Це набережна Кропивницького. Ця територія закріплена за комунальним підприємством «Благоустрій». З однієї сторони набережної сміття прибрали, з іншої воно є.
Дуже грязно містами. Їдуть машини і з вікон викидають окурки, от, і бумагу, і все. От дивишся, прямо аж серце заходиться, що це так от наші люди привикли кидати під ноги. Молодіж часто гуляє, оставляють і бутилки, і все. Я не завідую тим уборщицям, що це тут убирають. По ту сторону, то, звісно, краще, а по цю сторону, ну, входить дівчина в мішок, собирає так трошки. От. А так, щоб сильно ретельно, звісно, тут не прибирають.
У річці Інгул прибирати непотріб мають працівники комунального підприємства «Універсал-2005», говорить керівник управління житлово-комунального господарства.
Ми звернулися також з закликом до ОСББ організацій, звернулися до приватного бізнесу, до освіти, медицини, щоб вони теж долучилися до даних заходів і на своїх територіях.
Люди прибирають подвір'я, обійстя свої, потім прибирають підвальні приміщення і виносять все це на контейнерні майданчики. І наша робота за цих 2 місяці – прибрати і впорядкувати, привести до належного санітарного стану прибудинкові території. У нас для цього задіяно 56 чоловік двірників і 2 одиниці техніки.
На початку квітня планують загальноміську акцію з прибирання. Проситимуть долучитись жителів, сказав Віктор Кухаренко. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.